В цьому випуску розбираємо нашого опонента у стикових матчах – збірну Швеції. Реакція поляків на потенційний матч проти збірної України в кваліфікації до чемпіонату світу. Сергій Ребров поділився думками щодо результатів жеребу плей-офф. А перед стартом відео поставте свою вподобайку для розвитку україномовного контенту на Ютубі. Збірна України у плей-офф чемпіонату світу 2026 зіграє два номінально домашні матчі. Спочатку зі Швецією, а в разі позитивного результату з переможцем пари Польща-Албанія. Але тут виник головний конфлікт. Через ситуацію в нашій країні Україна давно проводить свої матчі в Польщі. І тепер поляки побачили шанс перетворити наші домашні ігри на фактично виїзні для нас. Колишні глави Польської федерації Збігнев Боник та Міхал Лісткевич відкрито говорять, що сподіваються на домовленості з УАФ. Мовляв, і плей-офф Україна могла б провести у Польщі. Боник називає це дипломатичним успіхом, а Лісткевич натякає: сторони можуть легко погодити збільшену кількість місць для польських фанів. Польські журналісти йдуть ще далі. Матеуш Борик каже, що поляки готові навіть віддати нашій збірній свій національний стадіон, але не просто так. Україні можуть запропонувати значну частину прибутків, а Польща хоче отримати більше половини трибун для своїх уболівальників. У соцмережах вже лунають голоси: якщо українські квитки продаватимуть тільки з фанкартками, краще взагалі не грати в Польщі. УАФ поки мовчить і розглядає кілька варіантів: Польща, Німеччина чи Австрія. Тепер давайте детальніше розберемо нашого першого суперника – збірну Швеції. Збірна України вшосте зустрінеться із цією національною командою. Історія взаємин між збірними налічує 5 матчів, в яких двічі перемагала Україна, двічі Швеція, ще одного разу була зафіксована нічия. А різниця між забитими та пропущеними м'ячами 5-5. Тобто виходить фактична рівність. Якщо порівнювати трансферну вартість, то тут в два рази перевага загальної вартості на боці наших суперників – 517 мільйонів проти 274. Найдорожчим гравцем Швеції вважається гравець Ліверпуля Олександр Ісак, вартість якого оцінюється в космічні 140 мільйонів. Також з топових гравців, які виступають за цю збірну, можна виділити Віктора Дьокереша, Ентоні Елангу та молодого проспекта Дортмундської Борусії Даніела Свенсона. А тепер, друзі, найцікавіше. Навіть з таким складом Швеція примудрилась з тріском провалити кваліфікацію до чемпіонату світу проти таких команд, як Швейцарія, Косово та Словенія. За 6 зіграних турів в активі у шведів всього 2 здобуті очки, а різниця м'ячів сягнула мінус 8. Центр аналітичної статистики Football Meets Date оцінює шанси нашої збірної як найвищі з усіх чотирьох команд даної сітки. Шанси Албанії оцінюють у 12%, Швеції 14%, Польщі 31%, а України в 42% ймовірності проходу. А вже статистичний портал MyScore також дає нашій збірній 42% на прохід в основну частину чемпіонату світу. Тому, друзі, хоч тут в нас хороші новини.
Тож давайте тепер послухаємо, що говорили про це протистояння Мирон Маркевич, президент УАФ Андрій Шевченко та головний тренер збірної Сергій Ребров. Швеція, безумовно, не найкращий варіант. Проте, якщо ми хочемо потрапити на чемпіонат світу, потрібно боротися, іншого варіанту немає. Так, у шведів є кому грати, тим більше, що цю збірну очолив сильний англійський тренер Грем Поттер. Буде непросто, але у нас теж команда з ім'ям. Нехай Швеція нас боїться, а не ми їх. Що стосується шансів, то вони 50 на 50. І тут справа в тому, що до гри ще багато часу. Шведи провалили відбірний турнір, але впевнений, навесні це буде інша команда, сильніша. На мій погляд, Швеція точно не слабша за Ісландію, з якою ми грали у відбірному турі. На цій стадії змагань немає аутсайдерів. Важливо, щоб до цього поєдинку наша команда підійшла без кадрових втрат. По-перше, я думаю, що всі команди, які потрапили у плей-офф, дуже сильно підготовлені. Але нам випала одна з найсильніших. Підбір гравців у збірної Швеції дуже сильний, тому треба буде серйозно підготуватися. Ми граємо перший матч вдома. Якщо пройдемо далі, то теж будемо грати вдома. Треба правильно зробити вибір. Вибрати стадіон і країну, де ми будемо грати ці матчі. Головне, що наші футболісти в останньому матчі продемонстрували дуже класну форму і налаштування. З таким налаштуванням, якщо ми будемо готуватися, то я думаю, що у нас є хороші шанси поїхати в Америку. Так, жереб нам випав нелегкий, тому маємо те, що маємо. Нам треба підвищувати наш рівень, якщо ми хочемо потрапити і готуватись до серйозних матчів. Які емоції після жеребкування? Я думаю, це гарна мотивація для гравців. Я не знаю, як для них, чудовий шанс чи не чудовий, але гра покаже. Думаю, дійсно дуже важливо, в яких кондиціях підійдуть команди. Тому в цьому відбірковому циклі Швеція майже усі матчі не грала в оптимальному складі. Завжди були травмовані гравці, які дійсно дуже важливі для збірної Швеції. Тому дуже важливо, як до березня підійде і наша команда, і Швеція, але сподіваюся, шанси рівні. Зараз вийшло таке жеребкування, треба готуватися і грати з такими емоціями, як ми грали проти Ісландії. Щодо формування підготовки, знаєте, вона вже почалася, коли ми дізналися суперника. Тому зараз багато інформації, багато ігор, які ми будемо переглядати. Так само переглядати наших кандидатів, тому що я задоволений, що зараз є достатня конкуренція майже на всіх позиціях. Треба обирати гравців, які дійсно будуть грати у березні. Тому роботи багато, будемо готуватися. Чи будемо ми ініціювати перенесення матчів УПЛ? У нас вже є досвід, коли ми грали в плей-офф, і ми тільки коригували останній тур перед нашими зборами. Це потрібно обговорювати з клубами. Неможливо збирати національну збірну без легіонерів, без гравців, які грають у Європі і Америці. Зараз ми не плануємо щось переносити в цьому році чи на початку наступного. Але я сподіваюся, це дуже важливо для всіх. Останній тур безпосередньо перед нашою грою зробити невеликий збір. Але наразі це тільки думки такі, подивимося, як воно буде.
У нас у четвірці є потенційно збірна Польщі, і ми звикли до того, що наша команда постійно грає свої домашні матчі саме в цій країні. Чи думав я взагалі про те, де грати, якщо доведеться грати з поляками? Я думаю, що 100%, якщо ми пройдемо Швецію, ми не будемо грати проти збірної Польщі в Польщі. Це ненормально. Зараз ми обираємо. Вчора тільки ми дізналися суперника, а зараз ми будемо вирішувати, де будемо проводити ці матчі. Але я думаю, що це не буде в Польщі. І так, це будуть обидва матчі, тому що нам не треба постійно переїжджати. Ви ж знаєте, яка логістика. Я вважаю, що якщо ми обираємо якийсь стадіон, якусь країну, то там нам треба проводити саме там обидва матчі. Також серед можливого потенційного протистояння Україна-Польща почались бурхливі обговорення цього матчу у наших сусідів. Найгучніші думки експертів та не тільки ми вже відібрали для вас. Вважаю, якщо все ж гратимуть Польща та Україна, то шанси абсолютно рівні 50 на 50. Дуже важливо, де пройде гра. Сумніваюсь, що ваша федерація погодиться на організацію поєдинку у Польщі. Хоч саме у нас українці і грали останнім часом, то у Вроцлаві, то у Варшаві. І це зрозуміло, що УАФ не хоче грати з Польщею на її території. Логічно позбавити нас переваги, я про фанів. Якби Польща грала проти України років 8-10 тому, я б віддав перевагу кадрі, і не тому, що сам поляк. Знаєте, ми найкращі серед цих команд. Незалежно від того, чи це Україна, чи Швеція, саме ми будемо фаворитами. У мене немає жодних побоювань щодо цих матчів. Шведи виглядають солідно на папері, але між нами та ними величезна прірва. Вони вже деякий час перебувають у глибокій кризі. Норвежці вийшли із нею в відмінному стилі, але шведи не змогли зробити те саме. Я не дуже високо оцінюю цю команду, як і Україну. Мене більше хвилює Албанія. Це команда побудована на індивідуальному таланті, і ми вже це бачили. Ми програли в Тирані після кількох красивих голів. Звичайно, це нелегкий шлях, але теоретично ми могли отримати набагато гірший жереб, ніж ця Україна. Поки що зарано говорити про шанси, адже до березня ще багато часу. Але з Албанією ми точно будемо фаворитами, хоча вони добре грають у футбол. У другому матчі ми зіграємо на виїзді з Україною або Швецією. Я дуже радий, тож можна сказати, що з першого кошика ми отримали найслабшу команду. З будь-якою іншою було б набагато важче. Що каже мені передчуття, де в можливому фіналі нас чекатиме Україна чи Швеція? Індик думав про неділю. Важливішою річчю за те, кого ми сьогодні будемо прогнозувати як можливого суперника у фіналі, є те, як Україна поводитиме себе у питанні вибору стадіона. Адже ми не знаємо, чи вони оберуть Польщу як нейтральне поле, де грали раніше, чи, можливо, Німеччину. Президент Польського футбольного союзу Цезарій Кулеша хвалиться добрими стосунками з президентом Української асоціації Андрієм Шевченком. Можливо, це допоможе організувати фінальний матч у Польщі. Ми всі добре знайомі з Шевченком.
Це людина, яка привітна до кожного, але я не знаю, чи Україна захоче зробити нам таку приємність і зіграти вирішальний матч у нас. Можливо, вона вирішить зіграти перший матч зі Швецією і фінал на одному стадіоні, наприклад, у Німеччині. Мені здається, що якби президент Кулеша переконав Шевченка грати у нас, це було б його величезним дипломатичним успіхом. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, як на вашу думку закінчився б теоретичний матч Україна-Польща.